У дитячій поліклініці, що на вулиці Павла Тичини, 4, відкрили оновлений лор-кабінет. Тепер тут приймальня лікаря та велика маніпуляційна дає всі умови для проведення навіть малих оперативних втручань. Начальниця структурного підрозділу міської дитячої поліклініки Олександра Любінець каже, маленькі пацієнти часто стикаються із захворюваннями вуха, горла та носа. Тож для дітей створили якомога комфортніші умови.
Дуже багато у нас є хворих з захворюванням лор-органів, хронічні тонзиліти, захворювання вуха. Це є одна з чільних патологій в дитячому віці. Тому це було надзвичайно важливим оновити цей кабінет, зробити його привабливим для пацієнта, оснастити його так, як цього вимагає сучасним застосуванням сучасних технологій, обладнання поміняне. Так що надіємося, що ми тепер зможемо якісно надавати маленьким нашим пацієнтам допомогу.
Особливу увагу приділили створенню позитивної та комфортної атмосфери, адже для малечі це вкрай важливо.
Досить довго тривав ремонт, досить довго ми закуповували, повністю оновили капітально всі інструменти, все обладнання, для того, щоб це було комфортно, сучасно, для того, щоб дітям не було страшно, тому що до цього, звичайно, було в некомфортних умовах, дитина себе абсолютно гірше почуває і гірше йде на контакт з лікарем.
Загалом в Івано-Франківську у 2024 році оновили близько 20 кабінетів та відділень у різних медичних закладах.
Важливо, що оновлюється наша дитяча поліклініка. Тут багато діток ходить з батьками, і ми робимо все, щоб дати можливість оновлювати кабінети. Може, не так, якби нам то хотілося, якщо б не було війни, можливо, би темпи були б краще, але йдемо так, щоб в ті кабінети, де найбільше відвідують дітей, вони ремонтувалися. Не тільки в дитячій нашій поліклініці, в всіх медичних закладах.
Окрім ремонтів, у медичні заклади також закуповують нові меблі та обладнання. Усе для того, щоб надавати якісну допомогу пацієнтам. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».